Часто буває, що у зв'язку з навчанням, роботою, виїздом за кордон чи іншими подіями виборець у день голосування не може перебувати за зареєстрованим місцем проживання. Для того, щоб проголосувати, людина повинна змінити місце голосування. До речі, це тимчасовий захід, який забезпечує голосування за місцем його перебування у день виборів. Варто відмітити, що зміна місця голосування поширюється лише на одне голосування. У випадку проведення другого туру виборів виборець буде у списках виборців за місцем реєстрації. Якщо він знову там не зможе проголосувати, йому потрібно написати заяву про повторну зміну місця голосування. При поданні заяви виборець пред'являє паспорт громадянина України. У разі, якщо до заяви додаються копії документів, то їх оригінали пред'являються органу ведення реєстру для перевірки вірності цих копій. Такими документами можуть бути наказ про відрядження, трудова книжка, студентський квиток, авіаквитки, тобто такі, що підтверджують певну причину, через яку ви не зможете проголосувати за своєю виборчою адресою. Для переселенців з Криму достатньо буде паспорта з кримською реєстрацією місця проживання. Ці всі документи потрібно подавати до органів ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації виборця або за місцем, де він планує проголосувати. Кримчанам доведеться звертатися за місцем, де вони планують проголосувати. Що ж стосується осіб з виборчою адресою за кордоном або осіб, які в день виборів будуть за кордоном і хочуть там проголосувати, то їм можна звернутися із документами до органу ведення реєстру в Міністерстві закордонних справ України. Змінювати місце голосування можна вже зараз, а крайнім сроком для подання документів є дев'ятнадцяте травня, оскільки місце голосування можна змінити не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування. Для другого туру, якщо він відбудеться, крайнім сроком для зміни місця голосування буде дев'яте червня. Виборці у разі задоволення їх заяви отримують посвідчення про тимчасову зміну місця голосування, з яким вони приходять на виборчу дільницю у день голосування. Документи, що подаються для уточнення списку виборців, можуть бути подані не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів, тобто дев'ятнадцятого травня, і розглядаються виборчою комісією протягом одного дня. Заява, подана після зазначеного строку, не розглядається. Виборцю, який внесений до списку виборців на виборчій дільниці, але за віком або у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не здатний пересуватися самостійно, дільнична виборча комісія надає можливість проголосувати за місцем перебування цього виборця. Тут потрібно розрізняти виборця, який постійно не здатний самостійно пересуватися, та виборця, який тимчасово не здатний самостійно пересуватися. Першим, до яких входять і виборці, не здатні самостійно пересуватися через вік, необхідно звернутися до органів ведення Державного реєстру виборців чи Д В К із заявою про уточнення списку виборців або в суд із адміністративним позовом. Щодо других, то їм потрібно подати до Д В К не пізніше двадцятої години останньої п'ятниці перед днем виборів наступні документи. Довідка медичної установи про стан здоров'я виборця, яка підтверджує тимчасову нездатність самостійно пересуватися. Заяву виборець пише власноручно, а передає її поштою або через інших осіб до Д В К.
Також варто зауважити, що на спеціальних виборчих дільницях, утворених у стаціонарних закладах охорони здоров'я, голосування за місцем перебування виборців проводиться на підставі власноручно написаної заяви виборців з проханням забезпечити йому голосування за місцем його перебування у зв'язку з необхідністю дотримання постільного режиму. Виборцю треба бути готовим до того, що до нього можуть прийти члени виборчої комісії до дня голосування, які зобов'язані перевірити факт тимчасової нездатності виборця самостійно пересуватися. У разі непідтвердження цього факту виборча комісія приймає рішення щодо відмови у наданні цьому виборцю можливості голосувати за місцем перебування.